Доброго дня, мої любі хлопчики та дівчатка! Рада зустрічі вас з вами і запрошую вас на заняття. В одному казковому лісі з'явилося повідомлення, що один лісовий звір, а саме дядечко Борсук, запрошує лісову малечу до навчання в незвичайній школі. У цій школі, крім звичайних уроків, викладатимуть уроки економіки. Лісові мешканці були здивовані, а дитинчата з великим нетерпінням чекали на початок занять. Першим до школи завітало веселе зайченятко, розсудливий їжачок, кмітлива, хитра риженька лисичка, непосидюча білка, допитливе вовченя та інші звірята. А вам, моя люба малеча, цікаво, який був перший урок? А перший урок був урок економіки. Зараз ми його також проведемо, але спочатку перетворимося на звірят.
Малята, сідайте зручненько та скажіть, часто батьки вам щось купують? А як що частіше за все купують вам батьки? А чи завжди вам купують те, що ви хочете? Ні, не часто, не завжди купують. А як рідні пояснюють відмову купити вам щось? Я здогадуюсь, мабуть, говорять, що не вистачає грошей. А як ви гадаєте, де ж батьки беруть гроші? Так, звісно, заробляють. Люба малеча, подумайте і скажіть, а де люди купують товари? Так, в магазині. А згадайте, що таке товар? Товар – це все те, що продається. Молодці! Малята, а як зветься професія людини, яка доставляє товар до магазину? Так, це професія вантажника. Якби не ті люди, товари до прилавків магазини не потрапляли б. А зараз запрошую вас до наступного завдання. Щоб правильно платити за товари та отримувати решту, здачу, людям потрібно правильно лічити. Я вам пропоную веселі задачі. Ви їх розв'яжіть. Готові, малята? Почнемо. Олівці взяла Гануся. Всі назву, не помилюся. Жовтий, синій та червоний. Полічи їх швидше ти. Допоможіть Ганусі полічити олівці. Скільки їх, малята, скажіть, будь ласка. Будем разом рахувати. Пиріжків було аж п'ять, а лишилось тільки два. Скільки з'їла дітвора? Подумайте, порахуйте. Так, звісно, три. Ось і закінчилось перше заняття в школі економіки дядечка Борсука. У нас лишилось ще багато цікавого на наступних заняттях. Ви були молодці! До побачення!